Друзі, всім вітання! Запрошуємо вас на перегляд огляду товариського матчу київського «Динамо» проти команди «Пахтакор Ташкент», один з топ-клубів Узбекистану, який очолює легенда київського «Динамо» Максим Шацьких. Динамівці зараз перебувають вже на другому своєму зборі, і тут «Динамо» буде награвати той склад, який буде близький до стартового навесні в У П Л. Отож, хоч і сьогодні ми побачили декілька молодих імен, зокрема Навін Малиш, який вийшов на позиції правого захисника, але тим не менш Луческу вже потрохи не грає основний склад. Друга хвилина матчу, динамівці дуже активно розпочали. Владислав Супряга заробляє дуже небезпечний штрафний прямо на лінії штрафного майданчика Пахтакора. Дубінчак пробивав, влучає він у стінку. Олександр Яцик, потужний удар і влучає в поперечину Яцик. Класним ударом відзначається Яцик вже не вперше на цих зборах і взагалі за київське «Динамо». Ми знаємо, у Яцика дуже класний, точний та технічний удар, і він цим користується. Дев'ята хвилина, атака лівим флангом від Пахтакора. Динамівці дуже щільно грають в штрафному майданчику. І ось така спроба Тургунбаєва пробити по воротах «Динамо», але м'яч пролітає не надто вдало, просто паралельно лінії воріт. Двадцята хвилина, Олександр Яцик намагався увірватися в штрафний майданчик, але заробляє штрафний. Караваєв його виконує, і Максим Дячук виграє друге Другий поверх у захисників Пахтакора, пробиває, але голкіпер забирає м'яч до рук. тридцять третя хвилина, атака правим флангом, Навін Малиш опиняється, обігрується він Шепелєвим і забігає далі по флангу. М'яч отримує Караваєв, віддає на Волошина, пробиває Волошин по воротах, пробиває повз голкіпера, але, на жаль, для киян Волошин не влучає у площину воріт. тридцять п'ята хвилина, знову Пахтакор атакує лівим флангом, Банашек опиняється з м'ячем, проривається флангом і передача на Хамданова, який робить рахунок один нуль. Знову динамівці пропускають після атаки їхнім правим флангом захисту. Знову приходить пропущений м'яч звідти. Тут відзначаємо, як класно відіграли Пахтакор у цьому моменті в один-два дотики. І потім за рахунок індивідуальних дій Банашек робить передачу на Хамданова, і той відкриває рахунок. тридцять восьма хвилина, Нещерет швидко водить м'яч на Малиша, той класною передачею знаходить Назарія Волошина. Назарій Волошин опиняється два в один, передача на Яцика, Яцик віддає на Дубінчака. Чудове забігання Дубінчака і чудове бачення поля від Олександра Яцика. Віддає він на Дубінчака, той намагався у ближній кут пробити голкіпера, але м'яч пролітає вище воріт. Початок другого тайму, п'ятдесят п'ята хвилина, атака лівим флангом. З м'ячем опиняється Шепелєв, закидання на Караваєва. Караваєв не зумів точно пробити поворотом Пахтакора. Тут також відзначаємо гру голкіпера, який вчасно виходить з воріт, скорочує відстань і унеможливлює для Караваєва задачу відзначитися забитим м'ячем у цьому епізоді. п'ятдесят сьома хвилина. Пахтакор виходить з оборони, але на перехопленні вдало зіграв Попов. Передача на Шепелєва. Шепелєв грає з Караваєвим, і Караваєв побачив, що голкіпер Пахтакора вийшов дещо з воріт і намагався його перекинути, але, на жаль, не вистачило влучності Караваєву в цьому епізоді, і м'яч пролітає вище воріт. шістдесят перша хвилина, динамівці дещо е- притиснули Пахтакор до їхніх воріт. І ось таку нагоду мав капітан динамівців Сергій Сидорчук. Класну передачу віддав йому Караваєв, але той е, з неробочої лівої ноги пробиває неточно, його удар блокується. шістдесят шоста хвилина, удар від Антона Царенка. Знову динамівці круто розіграли цей епізод. Гармаш знайшов передачу Царенка, той одразу першим дотиком пробивав, але точно по центру. вісімдесята хвилина, динамівці продовжили тиснути на ворота Пахтакора. Беніто опиняється з м'ячем на правому фланзі і розбирається він з захисниками Пахтакора, входить в штрафний майданчик і такий потужний удар від Дениса Гармаша. Але Денис Гармаш був дещо невлучний. В середині другого тайму динамівці повністю оновили склад, як ви побачили. Всі одинадцять футболістів, які виходили в старті, сіли на лаву для запасних і вийшли нові футболісти. І ось такий момент наприкінці матчу мали футболісти Пахтакора, але динамівці відбиваються у цьому моменті і на завершенні футболіст пробиває неточно. І динамівці е, програють представнику чемпіонату Узбекистану з рахунком один нуль. Мірча Луческу поступається Максиму Шацьких. Друзі, дякуємо вам за увагу. Підпишіться на Football Hub, коментуйте це відео і не забувайте про акції від наших партнерів компанії Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.